Покажу вам, як я в селі стираю труселя. Ого, так. Так он, то взяла труселя. Матню, головне, хорошо потерти, понюхати. О, хорошо пахне. Уа! Опа, опа, все, постирані труселя. Тепер стираємо зараз до другі труселя. Дивіться. Оп, оп, оп. Оце я понімаю хазяйка. Ой. Так, дивіться. Ще щоб сюди яєць варених кинути пару штук. Просто можна ще було б яйцями стирати. Знаєте, як це яйцями стирати? Ні? Просто кидаєш пару яєць в миску, туди-сюди, <laughs> короче, і постирані. Все. Головне, щоб воно освіжилося і гарно пахло. Все, полетіли далі. Ого. Яка я хазяючка. Хе-хе, а ну. О, пахне свіжістю. Понюхайте.